Папужка Налітайко вітає тебе на своєму каналі. Сьогодні ми спробуємо порахувати собачок та познайомимось із цифрами. Один, одна собачка. А тут уже собачок більше. Два. І поруч цифра два. Ого, собачок більше, аніж на попередній картинці. Якщо їх порахувати, то це буде три. Ой, собачок стало більше. Тепер їх уже чотири. А тут собачок п'ять. Якщо порахувати всіх цуценят, то ми побачимо, що їх шість. А тепер бачимо сім. Знову собачок стало більше. Тепер їх вісім. Собачок дев'ять. Яка гарненька цифра дев'ять. А тепер цуценят ще більше. Десять. Десять.